Вони завжди поруч, наші старші брати, наставники, сержанти. Це ті, хто перший йде вперед і останній відступає. Вони та опора, на яку можна покластися. Їхні вчинки говорять більше, ніж слова. Кожен сержант – приклад мужності, відваги та рішучості. Відвага і любов – зброя, яка не втрачає сили. Вона дає віру. Вона робить сержантів нашими героями не лише у формі, а й у серцях людей. Сержанти – наші захисники, наші наставники, наші старші брати. День сержанта Збройних сил України. Дякуємо за вашу силу, відвагу та людяність. Ми завжди з вами.